Що чекає на тих, хто пішов на війну двадцять четвертого лютого минулого року? Чи є ті, хто добровільно досі йде, погоджується служити, йти воювати? Про це будемо говорити з нашим колишнім колегою, ведучим каналу «Київ», а нині військовим Зе Се У Максимом Прокопенком. Максе, привіт тобі!
Колишнім колегою звучало обідно. Привіт, Ірина, всім глядачам доброго дня.
Ні, ні. Ні, дивися, пріоритет ти зараз військовий Збройних сил України, а колега, я чекаю, що ти все ж таки, ми всі чекаємо, що ти повернешся до нас працювати, правда, Максиме?
Так.
Ну, дивись, так.
Так от, е, питання в чому? Питання в мобілізації чи питання, чи лишилися добровольці, як я розумію, да, щоб сюди прийти?
Дивися, я тобі зараз зацитую е, е, два моменти, і от який варіант ти вибереш? Е, це в Фейсбуці. Мобілізація – це примусова служба до смерті або важкої інвалідності, або мобілізація – це добровільна служба терміном півтора роки з високою зарплатою і пожиттєвими соціальними гарантіями для вас та вашої сім'ї. От який з варіантів ти б вибрав?
Е, так, звісно, що другий варіант я вибрав, але є варіант лише один. Е, якби дембельнутись, в принципі, не можна, і така ініціатива, ну, під час війни вона не може бути. Я знаю, якраз трошки випав з інформаційного простору, зараз переглянув це відео з Рахманіним, це супер. Він, мабуть, не в курсі, що в нього там ще є, як в комітеті, точніше, комітет не в курсі безпеки і оборони, що в них там ще ініціативна група, яка вже каже, що дембель треба давати за вісімнадцять місяців. Ну, не знаю, не знаю, ні, ніким особливо воювати. Якщо казати про добровольців, то їх все менше, звісно, але, ну і дуже дивна логіка У Т Ц К, які ходять, я не знаю, по барам, там когось ловлять в комендантську годину і намагаються відправити сюди. По спортзалам пройдіться, ребят, ну, вже алкоголіків хватає, да, на фронті.
Ну, це питання. Угу.
Давайте щось конструктивніше робити. Ну, а стосовно того, що як вона є, як воно все є в реальності, та, звісно, сумнівна реальність, тому що суспільство хоче більше перемог. Суспільство звикло до таких позитивних, прекрасних новин. Коли е, командир е, бригади Д Ш В дає відверте інтерв'ю і каже, що в мене немає людей, мені потрібен от этот, от этот і от этот, будь ласка, е, ну, це викликає хвилю обурення і це викликає в суспільстві якийсь незрозумілий резонанс. Е, скоро будуть вже казати, що ми вас туди ж не посилали, а може нам не треба той Донбас, може там щось іще там, е, і Крим вже не, не такий потрібний, все давайте віддавати, щоб тільки не воювати. Там когось не для війни ростили, мама квіточку і тому подібне. Е, чушь це все. Треба готуватися і треба просто, мабуть, правильніше народу пояснити. Е, я не кажу про якісь там загальні, якісь там загальні рожеві окуляри, там, да, якісь політики Зеленського, не Зеленського, когось за все. Просто пояснити, що в Росії це обов'язкова повинність. Народ Росії, він буде голодати, умирати, іти сюди. Е, ну, як, як стадо, да? Вони там не будуть підніматися ні на, ні на які протести, цього всього не буде. А в Україні потрібно мотивовано пояснити, що якщо Україна не буде воювати, от не будете ви воювати, Путін там не зупиняється. Він не зупиняється зараз отут на лінії бойового зіткнення, не зупиняється е, в інших областях, не зупиниться зараз на Куп'янське, е, і країна просто зникне. Може, це треба робити, да, не знімати е, серіали про пса Патрона і там розказувати, що все хорошо. Все хорошо насправді, все окей. Ну, тобто в мірах того, як ми бачимо динаміку, яка йде, йде на фронті, те, що позитивних новин давно не було, ну є ж якби вказівка помовчать трошки і подивитися на повні плани головнокомандувача, який бачить зі свого штабу, мабуть, повністю, повну картинку, розуміє, що ми робимо там, да? І поки не, не займатися цим шапкозакидательством. Оце, мабуть, важливіше. Ну і стосовно мобілізації, да, знижати вік. Я не скажу, що російські мобіки, які приходять свіженькі, вони гірше навчені, ні. Вони теж розуміють, що вони тут хочуть вижити, а їх багато. А мобілізаційний ресурс Росії один мільйон. А війни виграються математикою, дуже все просто. Якщо Росія мобілізує мільйон, нам треба мобілізувати півтора. Інакше воно не буде. І не буде інакшого там з технікою, не з технікою, вундервафлі, ракети. Все це не врятує зараз загальну ситуацію. Тому що завжди в кінці лишається ти, автомат і окоп сусідній, який треба прийти.
Максим, дивися, Максиме, коли почалася, почався та війна в Ізраїлі, Хамас атакував Ізраїль, я була вражена кількістю, так, дуже швидко, там триста тисяч при, та, ну, з резерву відкликали. І була вражена тим, як з усього світу були заповнені літаки, так, резервістами ізраїльськими, які поверталися на батьківщину, щоб захистити.
Да, да, да. А я був вражений, коли була заповнена чогось Житомирська траса двадцять четвертого числа. От я був вражений тоді. Мені Ізраїль мене глибоко, ну, не хвилює. Я розумію, що таке свідомість людей, свідомість людей, які е, отримали нарешті там свої землі, зробили собі батьківщину, зробили свою країну, вони за неї воюють. Логічно, що це на рівні генетичної пам'яті, пропаганди, е, правильного пояснення, там, е, якоїсь соціальної е, складової, в тому числі, якогось, я не знаю, грошового там забезпечення. Може, ну, в Ізраїлі, в ізраїльській армії, мабуть, і гарно платять. Я теж думаю, що там не три тисячі доларів за сто днів безвилазного сидіння в окопах. <laughs> Ну, я думаю, це все сукупність факторів.
Ну,
І сукупність факторів є в тому, що, ну, кукушечка варить в Ізраїлі. Ну, в кожного громадянина. Тобто, був знайомий в мене, я кажу, у вас війна, типа, вітаю, там, да, дзвоню йому по скайпу, він в США живе. Він каже, я знаю, я вилітаю.
Максиме, я пропоную подивитися разом зараз бліци, так, тому що ми опитали насправді так на вулиці Києва, чи вони готові мобілізуватися, якщо б до них от зараз підійшли з повісткою.
Угу.
Давай подивимося разом і потім повернемося до розмови з тобою, гаразд?
Так точно.
Так, а чого ні? Так, а, ну блін, ну раніше пізно доведеться ж замінити хлопців. Ну і доки ми не там, то треба готуватися, та й все.
Так в мене вдома і так їх чотири лежить.
А ви готові до мобілізації?
Ну, якщо виженуть з універу, то да.
Не, не, конечно не. Я боюсь. Я не хочу воевать.
Чому?
Ну, боюсь умирать. Страшно.
Ну, а інші хлопці, їх треба зараз підмінити військових, потрібно зараз.
Ну, я понимаю, ну, что это надо делать, но я боюсь. Ну, родина, ну, такие громкие слова, типа, я должен родине.
З однієї сторони так, але з іншої сторони ні, бо все-таки є сім'я, є це. І я хотів би кар'єрно розвиватися ще додатково. Я не кажу, що ті, хто воюють, хоті, не, не хотіли кар'єрно розвиватися і не пішли в військову просто так, ні. Е, можливо, просто я б, можливо, не хотів би, ну, йти. Ні, якщо прям уже не втерпу, звичайно, <laughs> я б пішов би тоді. Але краще ні.
Я готовий з дев'яносто п'ятого року до мобілізації. Якби я знадобився, я б пішов би. Я б пішов, якби знадобився.
Не видно нічого. Не.
І ми повертаємося до розмови з Максимом Прокопенком. Максиме, ти, напевно, почув всі ці бліци, правильно ж? Максиме? Максиме, ти мене... І, здається, у нас є... Ми перенабираємо е, зараз Максима. Так, і Максим. Чи є на зв'язку Максим?
Алло, алло.
Та-та-та, Максиме, чуєш мене?
Чи чути мене, студія?
Чуєш мене?
Да, я перепрошую, є певні, певні проблеми зі зв'язком у нас тут є, на жаль, е, да, не, не оптоволокно, <laughs> так скажімо.
Ні, ну... Дивися.
А, ну, мамині черешеньки, що я можу сказати? Хороші такі ребята. Ну, я теж любима мамина черешенька, я теж, мама мене дуже любить, я теж хотів будувати кар'єру, там сидіть, гріть жопку в теплій студії. Що можу сказати? Свідомість наших громадян на дуже низькому рівні. Це вся констатація.
Дивись, завтра, Максиме, дивись, я хочу сказати, що завтра по Україні будуть мирні акції на підтримку того, щоб був термін е- служби, тому що, ну, от є, типу, поняття, ну, верніше, думка така, що відсутність терміну служби – це шлях в нікуди, це унеможливлює мобілізацію нових людей, а ті, хто вже служить, вони, ну, фактично або поранення отримують, і, або помирають. Скажи, будь ласка, чи справді так, що має бути чіткий термін? Наскільки важливо для тих, хто стоїть на фронті, все ж таки, щоб був термін того, скільки вони служать і повертаються додому, щоб в них була перспектива, окрім ем, померти і окрім, окрім того, що вони можуть отримати, бути травмовані. Ну.
Я розумію, да, суть питання розумію. Давай я не буду відповідати за всіх, я скажу за себе. Ну,
Угу.
Неможливо просто взяти отак от і повернутися зараз з фронту. Ну, неможливо. Е, штурмові дії, будь-які наступальні дії по звільненню земель, вони вимагають ресурсу людського. Кожного на своєму місці. Неможливо взяти, отак просто висмикнути зараз сто тисяч людей з фронту, не знаю, там п'ятдесят тисяч, та навіть десять тисяч, щоб це все не посипалось. По-перше, хто ще не зрозумів, росіяни дуже гарно відсікають ті можливості ротацій і в ці моменти б'ють найбільше армію. Це було завжди. А у нас зараз позиційна війна, це дещо складніше, ніж було впускати там колони на початку війни і їх громить, коли вони в походному порядку ходили. Це перший варіант. Другий варіант – орієнтуватися на що? В твоїй країні війна не закін... Ну, тобто ти прослужиш вісімнадцять місяців, дванадцять місяців, там, два роки, три. Ти повернешся е, назад, а по суті, е, що ти робитимеш? В умовах війни, коли країна все одно в е, війні, економіка не переведена на військові рейки нормально, тобто немає там якоїсь, ну, в трудову повинність підеш працювати на завод, робити снаряди. Та мало я це уявляю, як це може бути.
Почула.
Ну,
Угу. Максиме, я...
немає ви... ну, простого виходу і рішення немає, да.
Ви... Почула, Максиме, дякую тобі дуже за включення. Ми раді тебе були бачити, хоча б ось отак от по картинці. Тобі вітання від усієї команди каналу Києва.
Макс, привіт, повертайся до нас теж швидше, чекаємо, те пам'ятаємо.
<laughs> Тут Ілона Довгань кричить.
І давай швидше, щоб уже була перемога, всім уже хочеться, я розумію,
Так.
А, а, да.
що і вам в першу чергу.
Ну, а глядачам кажемо, що так, що, що це був Максим Прокопенко, військовий Збройних сил України, наш ведучий, наш журналіст, і ми чекаємо його повернення.
Нам теж дуже хочеться, <laughs> це точно.